Колишньому соратнику Януковича Дмитру Вороні СБУ повідомила про підозру. Слідчі зібрали доказову базу на екс-очільника Державної реєстраційної служби України, який допомагає РФ. Наприкінці 2022 року його призначили так званим сенатором від Запорізької області. На цій посаді він координував захоплення українських підприємств на тимчасово окупованій території. Із власної ініціативи допомагав рашистам формувати окупаційні адміністрації в тимчасово захоплених районах Херсонської та Запорізької областей. А ще підготував звернення до президента країни-агресорки щодо нагородження окупантів та колаборантів, які сприяли захопленню українських територій.
За вчинене йому загрожує до 12 років позбавлення волі. Крім того, було заарештовано майно та активи Ворони, вартість яких сягає десятки мільйонів гривень. Це квартири і земельні ділянки в місті Києві та Київській області та квартира у місті Миргород Полтавської області.